Вітаю, друзі! Сьогодні деруни з сюрпризом. Трішечки за бабусиним рецептом. Вона у нас з Білорусії була, і таки вона любила картоплю в будь-якому вигляді і часто дуже готувала деруни. Ну, вона готувала по-своєму, а я вже осучаснила. Отже, я приготувала такі продукти: картоплі 6 штук, 3 ложки борошна, цибулину ось таку потерти, яйце і 10 зубчиків часнику, таких, які є у мене. Не дуже великий, олія, перець, спеції, сіль. Ось і все. Зараз все потру. Цибулю на отакій великій тертушці, а картоплю на звичайній, як то кажуть, дідівським способом. Працюємо. І так, картоплю я потерла. Зразу ж потерла цибулину і часник, щоб картопля не чорніла. Вбиваю зразу яйце, всипаю борошно і спеції. Свої спеції універсальні. Пів чайної ложечки, 1/3 перцю і десь чайна ложечка без верху поки солі. Потім попробуємо. І все замішуємо. Замішаємо і почекаємо хвилин 2-3, щоб воно обмінялося смаками, а тоді будемо смажити. Сковорідка нагрілася. Ще чуть-чуть. А я розкажу, які ці деруни з яким сюрпризом будуть. Ось я нарізала сира, звичайного твердого, і буду ставити у серединку деруна. Так, що там? Наша сковорідка готова. Зараз провіримо. Так. Ось так. І в серединку кладемо сир і зверху трошечки ще його прикладаємо цим розчином. І все, і так далі. Деруни пожарилися вже, посмажилися, тобто. Ось такі вони гарнюні. І зараз будемо смакувати, але я хочу ще приготувати соус. Тут я пів склянки потерла бринзі, 2 ложки сметани і додаю кип'яченої води Дві-три ложки можна. Так, і гарненько розмішуємо. Хто любить сметаною, хто любить із кефіром, з ряжанкою, з чим завгодно. Можна просто з консервацією, огірочками, помідорками. Це все теж смачно. Але ми любимо так, щоб соус був такий <laughs> не просто солодка сметана, а трошки солоне таке, воно смачне з картоплею, з дерунами. Отже, пробуємо. Ось, видно, там сир є, тягнеться ось. І це дуже смачно з цим <laughs> сюрпризом. Смакуйте, готуйте, бувайте здорові, всім миру, спокою і до побачення!